Доброго ранку! Подивіться, діти, яка краса навколо. Хочу в подорож вас запросити, малята, і всі разом будемо мандрувати. Перш ніж будемо вирушати, треба всім посмішки подарувати. Посміхніться, діти. Незабаром випаде сніг і вкриє все навколо. Але чи завжди лежить сніг? Чим же вкриті дерева? А на які частини дерева ліг пухнастий білий сніг? Звичайно, на гілки і на стовбур. Коли це буває, що клен засинає, сніг на гілочки лягає, наче ковдрою вкриває. Правильно, узимку. Зима всюду походила, ковдрою всі дерева вкрила. А які ж дерева відпочивають, а які на весну чекають? Які дерева ви бачите на картинах? Так, це горобина, береза, тополя. А як можна взимку розпізнати дерева? Звичайно, за кольором кори і кроною. Подивіться уважно. Це зимовий ліс. Чи є серед дерев берізка? Подивіться на зимові дерева. Чому їхні гілочки можуть хилитися донизу? Коли снігу багато на гілочках дерев, їм важко його витримувати. Але нам здається, що сніг легкий і пухнастий. Ось вони і хиляться донизу. Хоча сніг і холодний, але корінцям тепло, тому вони сплять. Особливо добре для молодих дерев, бо вони ще дуже слабкі. А яку ж назву має це дерево? Правильно, звичайно, це ялинка. Сива матінька зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусила яличка снігову спідничку, по зеленому вбранні видно моє личко. А чи змінилася ялинка з настанням зими? Правильно, змінилася. Вона стала більш красивою і більш зеленою. А чому ялинка не відпочиває, а нас у лісі зустрічає? Вона не боїться морозу. Вона продовжує радувати гостей лісу і взимку. Холодно у лісі клену, калині, вільсі. І зимою наодинці не страшно лише ялинці.
А чим вкриті гілочки ялинки? Голочками. Що ще, крім гілочок, росте на ялинці? Правильно, шишки. А якого шишка розміру? А якого кольору? Дійсно, вона коричнева. За розміром шишки бувають і маленькі, і великі. А якої ж форми шишка? Вона округла. Що ж ховається під шкарлупками? Як ви думаєте, діти? Подивіться уважно. Це ж насіннячко. Хто ж любить ласуватися насінням шишки? Звичайно, і білочка, і шишкарі. Малята, а де ми сьогодні з вами побували? Які дерева розглядали? Якому дереву не страшні морози? На сьогодні наша мандрівка завершилася. До побачення, малята! До нових зустрічей!